Коли у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Німеччина напала на Польщу, Франція разом із Британією оголосили війну Німеччині. Проте Франція не розпочала одразу активно діяти, і це критично вплинуло на стан країни впродовж всієї війни. Становище Франції було непевним, економіка держави все ще не відновилася після затяжної економічної кризи. В країні було багато безробітних, а ті, хто мав роботу, отримували за неї маленьку платню. Найбільше від кризи постраждали французькі селяни, бо вони втратили можливість експортувати свої товари на міжнародні ринки. Постійні зміни урядів у Франції і половинчасті реформи, що суперечили одна одній, лише погіршували економіку держави. В країні тривали протистояння між ультраправими та ультралівими. Заклики комуністів до заколоту призводили до того, що французька влада вважала червоних загрозою більшою за вторгнення німців. Водночас французькі націоналісти підтримували дії Гітлера і наполягали, що Франція потребує такого ж правителя. Обидві ідеї набирали популярність серед французького народу. Усе це призвело до того, що французькі політики більше переймалися своїми рейтингами, аніж протистоянням Німеччині. Мобілізація в країні затримувалася. Попри те, що була оголошена війна Німеччині, ніхто не хотів оголосити про початок бойових дій. Більш того, оголошувати про вторгнення до Німеччини теж не хотіли. Замість цього французьких солдатів перекинули на кордон з Німеччиною, де вони мали очікувати на дії противника. Така політика французької влади дістала назву «дивної війни». Французи ще не знали, наскільки докорінно їхнє життя змінять наступні місяці. Сьогодні можуть докорінно змінити життя абсолютно прості речі, наприклад, знання англійської. Змінюйте і ви своє життя з Englishdom, найбільшою онлайн-школою англійської в Україні. Записуйтесь на безкоштовне пробне заняття за посиланням в описі чи за ку ар-кодом на екрані. Englishdom пропонує свободу в усьому. Обирайте зручний для себе графік та вчителя. Займайтеся з будь-якого пристрою. Потрібен тільки інтернет, а всі заняття проходять індивідуально. Школа врахує ваші побажання, якщо вам потрібна англійська для роботи, подорожей чи навчання. Перше заняття безкоштовне. Доєднуйтесь за ку ар-кодом чи посиланням в описі та опановуйте мову вільного світу з Englishdom. А за промокодом на карті десять отримайте десять відсотків знижки при купівлі курсу. На чолі французької армії стояли генерали, що зробили свою кар'єру у Першій світовій війні і в своїй стратегії покладались на досвід з того часу. Для оборони Франції створили лінію Мажино. Це була мережа оборонних укріплень у вигляді фортів і бункерів, часто поєднаних між собою підземними тунелями, а також десятки бліндажів і дотів.
Вона простягалася в довжину на чотириста кілометрів і вглиб на двадцять кілометрів, перекриваючи собою весь франко-німецький кордон. На південь від неї ішла слабша мережа оборонних укріплень на шістсот кілометрів, яку спрямували проти Італії, союзниці Німеччини. На півночі від неї починалася бельгійська мережа оборонних укріплень, що також була значно слабшою за лінію Мажино. Французьке військове керівництво вважало, що німецька армія застрягне в атаках на лінії Мажино, як це сталося в Першу світову війну на Західному фронті. Проте власноруч вони не планували вторгатись на територію Німеччини, побоюючись, що французька армія теж зможе застрягнути на німецьких оборонних укріпленнях. Тому Франція не готувала свої війська до наступу. Хоч у Франції танків було загалом більше, ніж у Німеччини, а моделі танків Б один та Сомуа С тридцять п'ять були кращими за німецькі, їхня нова техніка була розкидана по піхотних дивізіях у малій кількості, а це нівелювало перевагу в якості. До того ж, півтори тисячі французьких танків від загального числа становили легкі танки часів Першої світової війни. Незважаючи на те, що на папері у Франції було більше танків, в реальності від такої чисельної переваги не було ніякої користі. Авіація перебувала у ще гіршому стані, адже французькі генерали відводили їй другорядну роль, вважаючи малоефективною. Багато французьких літаків були застарілими, а французькі пілоти погано підготовленими. У вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Франція вирішила допомогти Польщі і відтягнути частину німецьких сил, почавши Саарський наступ. Однак замість планового півмільйона солдатів у наступ пішло менше ста тисяч, в той час, коли решта французьких солдатів сиділи у резерві. Практично не зустрічаючи опору, французькі солдати дійшли до лінії Зігфріда, яку не наважились атакувати. А після новин про вторгнення ес ер ес ер до Польщі вони відступили на лінію Мажино. Так, французьке керівництво вкотре себе переконало у неможливості наступу на Німеччину. А невдовзі основні сили німецької армії перекинули до кордону з Францією. Тож французи остаточно полишили надії на переможний наступ. Замість цього вони вирішили очікувати на наступ німців у сподіванні зупинити їх знову, як це сталося в Першу світову. Гітлер планував ще в жовтні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року розпочати наступ на Францію. Однак командування німецької армії почало відмовляти його, вважаючи, що німецьким солдатам слід перепочити після війни з Польщею, поновити запаси боєприпасів та розширити армію. Деякі німецькі генерали взагалі вважали, що нападати на Францію небезпечно, адже були переконані, що німецька армія, так само як і в Першу світову війну, застрягне в боях на одних позиціях, не просуваючись ні на кілометр вперед. Генерал Вальтер фон Браухіч навіть підготував змову проти Гітлера, щоб заарештувати його у випадку, якщо той накаже напасти на Францію. Однак невдовзі він змінив свою позицію через невідомі обставини, і переворот в Німеччині так і не стався.
Для нападу на Францію підготували план Гельб. Згідно нього, німецькі війська мали швидко захопити країни Бенілюксу і звідти почати широкий наступ на Францію, за короткий час вийти до річки Сома і продовжити наступати вглиб країни. Коли цей план побачив генерал Еріх фон Манштейн, він назвав його новим планом Шліфена, порівнюючи з військовим планом Німецької імперії, через який вона програла Першу світову війну. Тоді він написав свій план війни з Францією. Його суть полягала в тому, щоб виманити французів до Бельгії, а потім танковим ударом через Арденські ліси прорвати оборону, зайти в тил і так почати наступ вглиб території Франції. Однак план Манштейна був відторгнений. Зима була найлютішою в двадцятому столітті. Часто здіймались хуртовини, були значні опади, а морози досягали сорока двох градусів. Французька армія в цей час була зосереджена вздовж франко-німецького кордону. Багато солдатів в найлютіші морози сиділи у холодних бетонних дотах лінії Мажино з дня на день очікуючи нападу німців. На противагу цьому німецька армія перезимувала в казармах, адже Гітлер так і не вирішив починати напад. десятого січня тисяча дев'ятсот сорокового року німецький військовий літак сів у бельгійському місті Мехелен. На борту літака був майор Гельмут Райнбергер з документами плану Гельб. Невідомо, чи це сталося через погодні умови, чи пілот помилково залетів до Бельгії, чи його перекупили союзники. Однак план Гельб потрапив до французів, і німецьким генералам довелось користуватись планом Манштейна, що тепер став новим планом нападу на Францію. В березні, втративши підтримку своєї партії, у відставку подав прем'єр-міністр Едуар Даладьє. Поль Рейно, що змінив Даладьє на посту, зайнявся економічними реформами, а війну відклав, вважаючи, що Франція не буде воювати самотужки без допомоги своїх союзників. Протягом весни Франція змогла зібрати більше двох мільйонів чоловік в свою армію. Ще майже двісті тисяч солдатів прибуло з Британії, а до кінця війни число англійських солдатів у Франції подвоїлося. Союзні війська Франції та Британії розгорнулися вздовж франко-бельгійського кордону. Окрім цього, французькому командуванню, яке очолив генерал Моріс Гамелен, підпорядковувались шістсот тисяч солдатів бельгійської армії та чотириста тисяч солдатів армії Нідерландів. В сумі трохи більше трьох мільйонів солдатів у ста тридцяти п'яти дивізіях. Німеччина зібрала проти них два мільйони вісімсот тисяч солдатів у ста тридцяти семи дивізіях, що були розподілені в трьох групах армій. Група армій С мала зайняти дрібними боями французькі війська на лінії Мажино. Група армій В мала напасти на Нідерланди й Бельгію. Група армій А мала здійснити прорив в Арденах і зайти в тил військам союзників. Головною силою для прориву стала перша танкова армія генерала Евальда фон Кляйста, що мала в своєму складі п'ять танкових дивізій, половину танкових дивізій всієї німецької армії на той час. Війська союзників не мали єдиного плану дій.
Франція сподівалась, що Бельгія і Нідерланди затримують німецьку армію, поки французька буде готуватись до війни, а Британія надішле підкріплення. А Бельгія і Нідерланди, в свою чергу, не планували довго оборонятись, розраховуючи на швидку допомогу армії Франції. Британія сподівалася провести війну малою кров'ю, обмежившись лише одним експедиційним корпусом, який послала до Франції. Загалом не було єдиного центру командування, а генерали союзників не довіряли один одному. Дякуємо нашим спонсорам, дослідникам і картографам за підтримку каналу. Завдяки підписникам, імена яких ви бачите на екрані, ми можемо створювати якісніші відео. Якщо ви теж бажаєте допомогти каналу фінансово та приєднатися до клубу картографів, переходьте за посиланням в описі або тисніть кнопку «Спонсорувати» під відео. десятого травня тисяча дев'ятсот сорокового року німецька авіація почала бомбардування країн Бенілюксу. Паралельно з цим в тил військам цих країн скинули десантників сьомої авіадесантної дивізії. Вони вчиняли диверсії, захоплювали важливі транспортні вузли і нападали на війська противника з тилу. Завдяки десантникам німці змогли прорватися через бельгійську оборону в форту Ебен-Емаель. Це стало крахом для бельгійської армії, і вона почала відступати на захід. П'ятиденне бомбардування Роттердаму зруйнувало все місто. Гітлер став погрожувати таким бомбардуванням іншим містам Нідерландів. Німецька армія тим часом змогла зайняти більше половини території країни, а її десантні загони в тилу намагалися захопити низку міст, хоча це не мало значного успіху. З метою вберегти населення країни від бомбардувань, чотирнадцятого травня командування армії Нідерландів вирішило капітулювати. Британці та французи, намагаючись якось урівняти ситуацію, почали перекидати більшість своїх військ до Бельгії. Там вони сподівалися затримати німців. Проте вже дванадцятого травня група армій А під керівництвом генерала Герда фон Рудштедта почала рух через Ардени і підійшла до франко-бельгійського кордону. Місцем удару стали позиції найслабшої французької дев'ятої армії генерала Андре Корапа, сім із дев'яти дивізій якої створені з нещодавно мобілізованих рекрутів і призначалися для охорони тилу. Французька дев'ята армія не могла протистояти першій танковій армії Німеччини. Їхній одноденний бій отримав назву «Битва під Седаном» та закінчився панічною втечею французів. Як наслідок, в обороні Франції з'явилася значна прогалина. тринадцятого травня німці зайняли Седан, звідки почали рухатись на захід до Ла-Манша просто в тил військових союзників, що знаходились в Бельгії. Армія союзників, розуміючи загрозу оточення, почала відступати до моря. Французька армія намагалася ударом з флангів відрізати від решти німецькі війська, що зайшли їм в тил. Однак цей наступ підготували слабко, а наближення німецьких резервів остаточно зупинило його і дозволило німцям просуватись далі на захід. Уже двадцятого травня франко-британську армію в Бельгії відрізали від решти Франції.
Бельгійська армія за підтримки деяких французьких сил чинила опір до двадцять восьмого травня, але через втрату більшої частини своєї країни бельгійський король Леопольд третій вирішив капітулювати. Значною мірою франко-британські війська в Дюнкерку були врятовані від остаточного розгрому, тому що Гітлер зупинив наступ двадцять третього травня. Причина досі невідома. За однією з версій, німці боялись удару по своїх флангах і тому розвернули частину військ. За іншою, Гітлер сподівався на переговори з британцями. Існує версія про те, що німецькі війська видихались під час наступу і не були готові до бою за Дюнкерк. Також відомо, що міністр авіації Герман Герінг просив Гітлера лишити для німецької авіації завдання добити війська союзників у Дюнкерку, адже хотів отримати свою частину слави з війни проти Франції. Історики досі не мають єдиного пояснення цьому рішенню Гітлера. Ще двадцятого травня британці почали готуватись до евакуації, коли більше дев'яти сотень морських суден, військових і цивільних, почали перевозити британських та французьких солдатів до Великої Британії. З неба їх прикривало більше чотирьох сотень літаків, що стримували німецькі бомбардувальники. Загалом, на момент закінчення евакуації, четвертого червня вивезли триста сорок тисяч солдатів. З них половину складали британці, третину французи, а решту – бельгійці. Врятувати вдалося не всіх. сорок тисяч французьких солдатів потрапили у німецький полон. А в Дюнкерку були вимушені залишити дві з половиною тисячі гармат, майже дев'яносто тисяч одиниць автотехніки та сімдесят тисяч тонн боєприпасів. Поразка у Бельгії стала справжньою катастрофою для французьких військ. Половину армії розгромили, найбоєздатніші дивізії втратили у боях. Напередодні командир французької армії генерал Моріс Гамелен подав у відставку. Генерал Максим Вейган, що прийшов на заміну, мало що міг вдіяти в такій ситуації. Він вирішив накопичувати війська в надії стримати німців на тих рубежах, що йому дістались від попередника. Так створили оборонну лінію по річках Сома та Ена, що увійшла в історію як лінія Вейгана. п'ятого червня німці почали реалізацію нового плану наступу вглиб Франції, який називався «Рот». Французи намагалися чинити опір, перемагаючи в багатьох дрібних боях. Але німці тепер мали значну чисельну перевагу. Повернення ста тисяч французьких солдатів з Британії без британського експедиційного корпусу не змогло виправити цю ситуацію. Уже сьомого червня група армій А прорвала фронт на Ені і рушила до франко-швейцарського кордону. Таким чином, вони зайшли в тил французьким військам, що стояли на Мажино. З іншого боку, німці вийшли на східний фланг Парижа. Тим часом група армій В форсувала Сому і змусила французів відступити до Сени, де ті почали будувати нову лінію оборони.
десятого червня Італія оголосила війну Франції в надії відхопити побільше земель України, що стрімко програвала. Проте наступ італійців зупинили шість альпійських дивізій Франції. Користуючись перевагами оборони в гірській місцевості, вони стримали значно сильніші і чисельніші сили противника. Італійці, за винятком кількох гірських перевалів і міста Мантон, так і не змогли захопити французькі території. У цей же час німці підійшли до Парижа. Влада Франції евакуювалась до Бордо. Після чотирьох днів битви за місто французька армія покинула столицю. п'ятнадцятого червня група армій С спробувала штурмувати лінію Мажино, але зазнала в цьому краху. Французькі солдати, хоч і перебували в повному оточенні, були готові воювати і мали вдосталь забезпечення для стримування німців. З цією ж метою на півдні по річці Луара створили ще одну лінію оборони. Французькі політики, однак, були зовсім іншої думки. шістнадцятого червня прем'єр-міністром обрали Філіпа Петена. Він пообіцяв домовитися з Гітлером і дійсно почав переговори, що затягнулись на тиждень. Гітлер наполягав на безперечній капітуляції Франції, і Петен погодився на неї. двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорокового року в Комп'єнському лісі, де колись капітулювала Німеччина, Петен підписав акт про капітуляцію Франції. Гітлер наполіг, щоб це зробили в тому ж вагоні маршала Фоша, де в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році німці підписали перемир'я і закінчили Першу світову війну своєю поразкою. Для Франції війна тисяча дев'ятсот сорокового року стала катастрофою. Німеччина забирала Ельзас та Лотарингію, багаті на ресурси землі. Регіон Нор, Па-де-Кале перейшов до маріонеткового райхскомісаріату Бельгії та Північної Франції. Ще дві третіх держави німецькі солдати окупували впродовж наступних чотирьох років. Рештою земель керував маріонетковий урядом Петена, що зробив своєю столицею містечко Віші. Звідси походить назва уряду колабораціоністів – режим Віші. Навіть Італія після капітуляції Франції забрала в неї частину земель. Французький народ розділився на тих, хто підтримував пронімецький уряд Петена, і тих, хто підтримував вільну Францію Шарля де Голля із Лондона. Знадобилося багато часу та ще більше зусиль, аби прихильники вільної Франції змогли відсвяткувати свою перемогу, а уряд Віші на чолі з Філіпом Петеном засудили до смертної кари за злочини проти держави.